Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати Сергія Грабський, військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони України, учасник миротворчих операцій у Косово та Іраку разом зі мною. Пане Сергію, вітаю, рада бачити.
Мої вітання. Радий бачити, пані Олено.
А перш ніж почнемо нашу сьогоднішню розмову, а тем надзвичайно багато з самого ранку, закликаю наших глядачів традиційно підписатися на канал «Сейчас», не забувати це робити, тому що так ви отримуватимете оперативно всю необхідну інформацію. А почнемо ми з того, що Сили оборони України знищили в порту окупованої Феодосії великий десантний корабель «Новочеркаськ». Перед цим були повідомлення про те, що вночі були вибухи і, ймовірно, був атакований корабель, який перевозив ударні безпілотники «Шахед» із Ірану. Телеграм-канали повідомляли про це. Ну, от за кілька годин стало відомо, що знищений цей великий десантний корабель. Яке значення це має, зокрема, для порушення логістики ворога? І що це був за корабель, розкажіть детальніше.
Ну, знаєте, великий десантний корабель – це, в принципі, для російської флотилії, тому що флотом його вже називати не можна, так як флот – це угрупування кораблів, яке має кораблі першого класу, такі як крейсер, а крейсер «Москва» знищений. Тобто для російського угрупування морських сил, якщо бути правильно, цей корабель має надзвичайно велике значення з двох аспектів, навіть з трьох. Перше, це дійсно судно, яке забезпечує перевезення особового складу, військової техніки, якщо я не розмір, не помиляюся, десь угрупування розміром до батальйону, що дає досить серйозні підстави думати, що воно могло б бути використано для проведення десантних операцій. По-друге, це дійсно корабель, який може бути використаний як транспортний засіб для перевезення якихось військових вантажів, і в так званому морському мосту від материкової Росії до тимчасово окупованого Криму він був таким досить важливим елементом цього логістичного мосту. Ну і третє, давайте не забувати, що за певних обставин такі кораблі можуть використовуватися як вогнева площадка, тобто на ній можна закріпити, наприклад, систему залпового вогня і використовувати для обстрілів узбережжя. А таким чином ми говоримо про знищення досить важливого елемента угрупування сил та засобів, які, ну, фактично виключає навіть гіпотетичну вірогідність того, що противник буде здатний на проведення якихось десантних операцій. Адже ми з цим кораблем ми знищили більше половину десантних сил та засобів, великих десантних сил та засобів морського угрупування противника на Чорному морі. Ну і найважливіший аспект, що наші повітряні сили навіть у тому форматі, в який ми маємо зараз, з забезпеченням відповідним озброєнням, можуть наносити удари по противнику далеко за межами фронту, і фактично це є ще додатковим, при, додатковим фактом, який свідчить про те, що ми здатні, як країна, яка не має флоту, нанести ураження кораблям противника і фактично примусити продовжити більш активно вивід своїх кораблів з тимчасово окупованого Криму, що, власне, і є частиною нашої стратегії щодо визволення Криму як ключової задачі у цій війні.
двадцять четвертого березня минулого року, ну от зараз, зокрема, в телеграм-каналах з'являються такі повідомлення, що Новочеркаськ тоді отримав певні пошкодження. І, власне, тоді, двадцять четвертого березня двадцять другого року, був знищений ще один великий десантний корабель «Саратов». Тобто, виходить, навіть із пошкодженнями цей Новочеркаськ міг виконувати певні задачі військового плану, як то, наприклад, перевезення шахедів для ворога.
Ну, безперечно, там треба згадати ще е- і Орськ був пошкоджений, Цезарь Куніков був пошкоджений, але ж, ну, треба розуміти, що не дарма він знаходився в Феодосії, там є судноремонтний завод, який забезпечує певні ремонтні можливості. Крім того, треба розуміти, що для росіян Чорне море це стало таким закритим об'єктом, і тому вони можуть використовувати ці кораблі в так званому каботажному плаванні для перевезення певних вантажів, тобто не для проведення якихось масштабних операцій, а для того, щоб використати його як плавзасіб для доставки вантажів в ту чи іншу точку Криму, як вони зараз це робили. Тому так, безумовно, ремонтні можливості росіян є, і саме тому ми наносили удари, в тому числі і по Севастопольському судноремонтному заводу, <clears throat> щоб мінімізувати ці можливості. Ну, але треба розуміти, що вони можуть відновлювати частково кораблі, хоча цих можливостей в них стає все менше і менше.
Про шахеди, власне, окремо хочу з вами поговорити. Днями з'являлася інформація від Американського інституту дослідження війни про те, що росіяни планують облаштувати щонайменше два додаткових пускових майданчики для шахедів. Мова йде про територію сімсот двадцять шостого навчального центру П П О в Єйську Краснодарського краю, а також у Курській області у Рильську. Прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію.
Ну, треба розуміти, що для росіян шахед став такою, знаєте, знахідкою, якщо можна так сказати, тому що це дозволяє їм а, користуючись можливостями їхньої економіки, а ми завжди казали, що шахед досить проста модель, і це є фактично не ударна зброя, тому що військам вона не може зашкодити серйозно, тому що є надвисока гарантія їх знищення. Тому противник, використовуючи такі прості, недороговартісні моделі, він використовує їх проти цивільної інфраструктури, проти цивільних об'єктів, тобто веде терористичну війну проти України. Власне, на що ці шахеди були розраховані, адже Іран їх створював саме для боротьби, боротьби з ізраїльськими суб'єктами на території Ізраїлю. Тобто, знов-таки боротьба з мирним населенням. І тому знову і знову треба підкреслити, що тут ми з Ізраїлем знаходимося просто по одну сторону барикади, і противник у нас один. Щодо того, що противник облаштовує нові пускові райони, це свідчить про те, що і в подальшому противник буде використовувати саме ці моделі для нанесення ударів, і нам не слід розслаблятися, нам треба розуміти, що посилення і ешелонування нашої протиповітряної оборони є нашим надзвичайно важливим завданням на найближчі часи. Ну, а третє, коли ми говоримо про локації таких об'єктів, то відповідно, знаєте, мене дуже тішить, що саме американці піднімають це питання, адже вони розуміють, що боротися з наслідками значно складніше, ніж боротися з причинами, і маючи чітке розуміння, де знаходяться пускові райони, по ним простіше нанести удари, знищити їх, аніж ганятися за кожним окремим шахедом з такою, знаєте, досить відносною ефективністю. Наприклад, сьогодні, якщо я не помиляюся, з дев'ятнадцяти шахедів тільки тринадцять було збито. Тобто шість шахедів таки досягли своєї мети. Тому уявіть собі, як було б добре, якби ми, знаючи місце розташування цих шахедів, планувавши відповідну операцію, знищили їх всі разом, використавши одну чи дві ракети, а не дев'ятнадцять або двадцять або сорок ракет, або інших засобів, які ми використовуємо для відбиття атак вже в повітряному просторі України.
Про вітчизняні розробки нещодавно Служба безпеки України показала ще один свій морський дрон. Він має назву «Мамай» і, як стверджують в Службі безпеки, є найшвидшим об'єктом у Чорному морі, тому що може розганятися до ста десяти кілометрів за годину. Де він може бути використаний? Такий же його функціонал, як і морського малюка, який був презентований раніше.
Ну, абсолютно треба розуміти, що такі дрони, вони мають певне обмеження щодо бойового навантаження, тобто з урахуванням того, чим він обладнаний, скоріш за все, ці дрони можуть бути використані проти об'єктів угрупування морських сил противника в Чорному морі, тобто проти кораблів, в ідеалі проти кораблів, які знаходяться на якірній стоянці, і це є додатковим фактором, який примушує Росію задуматися про остаточний вивід кораблів з Криму і переміщення їх на Чорноморське узбережжя Кавказу. Причому, за деякою інформацією, росіяни всерйоз задумалися над створенням військово-морської бази на території тимчасово окупованої Абхазії. Це говорить про те, що вони усвідомлюють наростаючу загрозу від Сил оборони України і намагаються відтягнути залишки свого флоту традиційно, як це відбувалося протягом Другої світової війни, у порти Кавказу для того, щоб уберегти те, що залишається від цього флоту. А як методично ми його знищуємо, ми бачимо вже по тому навіть прикладу, як було знищено сьогодні десантне судно.
До речі, про виведення певних російських контингентів напередодні речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомляв про те, що у Кремлі обговорюється план евакуації повітряних сил Росії із Криму. Як гадаєте, з чим це може бути пов'язано?
З тим самим, що і відбувається з портовою інфраструктурою і з об'єктами морських сил противника в Криму. Тобто українські війська розширюють зону впливу. Тут не слід забувати, що ми будемо тільки нарощувати наші ударні повітряні угрупування, так, на це піде час. Але це говорить про те, що і для об'єктів противника, таких як аеродроми, які дуже важко прикрити, і противник фізично не має сил та засобів, щоб надійно, гарантовано прикрити ці об'єкти, Крим перестає бути затишним місцем, і це примушує противника відводити свої об'єкти вже з території тимчасово окупованого Криму на дальні бази. І тут тепер питання до наших політиків і дипломатів щодо їх взаємодії з нашими західними союзниками з питань отримання більш дальнобійної зброї і розширення спектру отримання авіаційної техніки, яка б дозволила нам наносити удари, ну, як мінімум, до Волги.
Прогноз річ невдячна, але тим не менше, у вас на двадцять четвертий рік який прогноз в цьому плані?
Буде складний рік. Буде складний рік, треба розуміти, що е, нам необхідно витримати цей рік, е, рік боротьби, тому що Росія ще, ну, скажімо так, не настільки слаба, е, як нам би хотілося, але вона не настільки сильна, як вона здається. Але ми, спостерігаючи за ситуацією прямо зараз, прямо зараз ми бачимо, бачимо, що противник ще може проводити певні наступальні операції такого обмеженого масштабу, що вимагає від нас колосального напруження сил та засобів. Знаєте, я завжди кажу, що сподіватися на те, що ми досягнемо паритету на землі з противником, це справа невдячна і безнадійна, тому що противник просто фізично, як то кажуть, в об'ємних цифрах більше нас, і він має об'єктивно більше танків, більше артилерії, хай вона низької якості, але сподіватися, що ми матимемо так само десять тисяч танків, не слід.
Тому нам слід думати про несиметричні дії протидії противнику, але для цих несиметричних дій потрібний час. Таким чином, ми говоримо про те, що Україна має вистояти цей важкий рік, Україна має наростити свій бойовий потенціал, розвинути повітряну, можливо, морську компоненту, про що так само говоримо, і створити передумови для подальших активних дій. Це не говорить про те, що ми будемо просто переходити в глуху оборону, тому що треба розуміти, що є ділянки фронту, на яких ми безумовно можемо вести активні бойові дії, виконуючи на нашу головну стратегічну задачу, а саме просування на південь. Без вирішення південної задачі, вирішення питання Південного фронту, говорити про визволення Донбасу є справа безнадійна взагалі. Тому бої будуть тривати, ми не можемо допустити відхід з тих позицій, які ми займаємо, навіть з огляду на те, що ми прекрасно знаємо, що стається з мирним населенням на тих територіях, де панує ворог. Тому захист мирного населення, утримання наших позицій є надзвичайно важливою задачею. І з огляду на те, що темпи нарощення військово-промислового виробництва на Заході та й в Україні тільки починають наростати, знов-таки це стає фактором часу, тобто ведення маневру, як маневреної активної оборони – це наш пріоритет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Говорити про закінчення війни у дві тисячі двадцять четвертому році з військової точки зору абсолютно безглуздо, тому що таких перед-, передумов нема. І, ну, я не можу враховувати тут, можливо, і є сенс, там якісь конспірологічні а, теорії, але, ну, є така, знаєте, є, є елемент несподіванки, якщо, знаєте, хтось там помре чи ще щось, а, але з військової точки зору я не бачу можливості закінчити цю війну у наступному році.
Ну, от ви вже почали говорити про складність дві тисячі двадцять четвертого року в плані, знову ж таки, от військовому, в плані просування подальшого Збройних сил України. Противник вже зараз не сидить, склавши руки, він продовжує будувати фортифікаційні укріплення, зокрема, мова йде про той самий південний напрямок, про який ви згадали. Щось до того, що вони набудували в аналогічний період минулого року, мова йде про лінію Суровікіна, вони можуть зробити ще більше, посилити, власне, свою фортифікацію, наскільки складно і наскільки це буде, ну, таким серйозним викликом для наших Збройних сил вже на наступний рік.
Безумовно, противник буде нарощувати свої, свої фортифікаційні споруди, тому що треба розуміти, що організувати якісь серйозні наступальні операції на півдні йому буде дуже складно з огляду на той комплект військ, який йому протистоїть, тобто Сили оборони України.
Але ми бачимо спроби противника просуватися вперед на східному напрямку. І тут все залежить від того, як довго вони будуть спроможні вести такі активні наступальні дії, які коштують їм дуже-дуже дорого. Вже на сьогоднішній день ми бачимо, що противник, ну, вичерпав підготов... вичерпує, поступово вичерпує свої наступальні ресурси, і йому все складніше і складніше вести наступальні бойові дії. Хоча це не виключає, знаєте, так званого політичного замовлення цих дій, коли противник буде намагатися будь-якою ціною прорвати оборону українських сил на певних ділянках фронту. Тому е, треба розуміти наступне, що противник або готується до наступальних операцій, або до оборонних. І тут, скоріш за все, ми будемо спостерігати таку ж саму ситуацію, яка мала місце у дві тисячі двадцять третьому році, а саме противник буде намагатися активізовуватися на східному напрямку і тримати оборону на південному напрямку. Що це означає, що, наприклад, на Херсонському напрямку, на лівому березі ріки Дніпро, противник буде намагатися наростити свої фортифікації для того, щоб не допустити, як вони думають, прориву Сил оборони України на цьому напрямку, який серйозно загрожує стабільності всього Південному фронту. Так само противник може нарощувати свої фортифікаційні споруди на інших ділянках Південного фронту, зокрема в районі Вугледара, по напрямку на Бердянськ, на Запорізькому напрямку або Мелітопольському напрямку, на напрямку на Василівку. Тобто для того, щоб в такий спосіб не допустити потенційного прориву наших сил та засобів. Тому наша задача наносити максимальне ураження саме живій силі противника і руйнувати по можливості його інженерні споруди для того, щоб не дозволити йому створювати потужну лінію оборони. Такий розвиток подій вважається найбільш доцільним, ну і є логічним, в принципі.
А, пане Сергію, я правильно розумію, що для цього нам іще додаткова номенклатура озброєнь потрібна буде?
Безумовно. Безумовно, треба розуміти, що, а, як казав Черчилль, оборонної війни не виграти, і цей час нам потрібний для того, щоб створити ударні угрупування. І знов-таки, я не дарма відмітив необхідність наявності авіації, і саме тому наше військове керівництво, чітко усвідомлюючи ті задачі, які може вирішити авіація, розширила запит для нас, до наших союзників, включивши сюди і винищувачі Hornet еф вісімнадцять, і включивши сюди Black Hawk гелікоптери і Apache як ударні сили та засоби для нанесення ударів. Йдеться так само про додаткові поставки бронетехніки розширеного спектру використання. Ну і ми з вами на початку говорили про можливість нанесення ударів вже по території Російської Федерації дальнобійними силами та засобами. І тут йдеться, ну, можливо, про старі добрі томагавки, але треба розуміти, що томагавк сам себе не запустить, і, відповідно, для нього потрібні носії, які, з яких можуть бути здійснений такий запуск, запуск, в тому числі повітряні носії, тобто йдеться вже про бомбардувальники. Це дуже амбітні задачі, але ця задача – це єдиний спосіб перемогти у цій війні, тобто нарощування саме повітряної компоненти, яку, до речі, росіяни не можуть собі дозволити наростити тими темпами, яким би їм би хотілося, і повітря було завжди, знаєте, скажімо так, непріоритетною сферою дій російських збройних сил в любі часи. Тому нарощування цієї компоненти є для нас надзвичайно важливим. Ну і не забуваємо про те, що нам необхідно нарощувати наш військово-морський потенціал. Чому? Тому що противник проводить піратські дії по мінуванню акваторії, західної акваторії Чорного моря, а для нас цей південний коридор економічно важливий для сенсу існування нашої держави. Тому в цей список наших потреб додаються автоматично сили та засоби флоту, які нам допоможуть вести і конвойні операції, і проводити розмінування акваторії.
Ну от, власне, про сили в продовження тієї теми, яку ви почали, командування морської піхоти В М С Збройних сил України заявило, що формування корпусу морської піхоти зараз знаходиться вже на завершальному етапі. Кілька нових бойових бригад і батальйонів В М С планують створити. Це якраз під ці задачі, правильно, пане Сергію?
Ну, в тому числі, е, треба розуміти, і я підкреслюю ще раз, і я підкреслюю ще і ще раз, що для нас е, головною стратегічною задачею є визволення Криму, е, вибачте, після якої почнеться визволення Сходу. По-іншому ніяк і бути не може, тому що для забезпечення наших економічних інтересів нам необхідно утримувати Крим. Зайти і утримувати Крим. Зайти і утримувати Крим ми можемо тільки, вірніше, так само з використанням підрозділів морської піхоти, які мають певні навички дії у прибережній зоні і проведення наступальних операцій на морських ділянках місцевості або приморських ділянках, приморських ділянках місцевості. Тому створення таких потужних об'єднань і слугує цій задачі, задачі забезпечення проведення наступальних операцій, але це створення і доведення їх до оперативної можливості, спроможності – це трошки інші речі, і тому ми говоримо про те, що наші сили оборони, зокрема корпус морської піхоти, зараз удосконалює свої навички, ведучи активні бойові дії на лівому березі Дніпра у складі як мінімум трьох бригад, які проводять операції в цій зоні.
Про події на фронті поговоримо, в якому розрізі. От, пане Сергію, на вашу думку, що зараз відбувається під Мар'їнкою? Чому вона настільки важлива в пропагандистських цілях? Тому що напередодні, а саме двадцять п'ятого грудня, ми чули дві заяви. Ну, по-перше, Шойгу відзвітував Путіну, що він узяв Мар'їнку. В той час у Збройних силах України офіційно заявили, що така заява абсолютно некоректна, тому що бої тривають, хоч місто і повністю зруйноване зараз.
Ну, треба розуміти, як ви правильно відмітили, пропагандистський аспект і подвійна дата. Перше двадцять п'яте грудня, тому що це українське Різдво тепер, як ми його називаємо. По-друге, противнику треба було показати будь-яку перемогу, будь-якою, в будь-який спосіб, у будь-який день, але до Нового року. І Мар'їнка для них є таким, знаєте, визначним фактором. Фактором або таким показником того, що вони все ж таки здобули перемогу після більш ніж двадцятимісячної осади цього міста. А якщо говорити правильніше, то з чотирнадцятого року противник безуспішно намагався штурмувати цю локацію. Якщо ж говорити виключно з військової точки зору, то слід розуміти, що взяття Мар'їнки відкриває противнику дорогу на Курахово. Курахово – це велика ТЕЦ, тобто енергетичний об'єкт на території Донецької області, і захоплення його є важливою задачею для російських сил. І подальше просування вже на захід в сторону кордонів Дніпропетровської області. Так само не слід забувати, якщо подивитися на карту, що прорив противника, як вони собі уявляють, в районі Мар'їнки або захоплення Мар'їнки, подальше просування на захід створює певну загрозу для нашого надзвичайно важливого стратегічного пункту, яким є Вугледар, який противник так само неодноразово штурмував, і тут з оперативної точки зору доцільно розглядати вірогідність того, що противник намагається просунутися в районі Мар'їнки і в подальшому просуватися вздовж траси на Курахово і далі на кордон Дніпропетровської області для створення такого загрози нависання з півночі над Вугледаром і примушення, примушення наших сил та засобів відступити з цієї локації. Тому, тому і е, така відчайдушність у бойових дій є абсолютно зрозуміло з військової точки зору, просто те, що росіяни досягають своєї мети, використовуючи просто колосальну е, кількість своєї піхоти, яка там гине, може призвести до того, що противник може мати достатню кількість техніки, але цією технікою не буде кому управляти. Хоча до цього поки що далеко, але такі передумови створюються. Саме тому Мар'їнка була, є і в найближчий час буде такою дуже важливою локацією на україно-російському фронті.
А що стосується Авдіївки, дуже багато про неї якраз пропагандистські пабліки писали перед такими публічними появами Путіна, в тому числі перед прямою лінією. Навіть по деяким даним була інформація, що Путін давав чітку вказівку до чотирнадцятого грудня захопити Авдіївку. Цього зроблено не було. Які перспективи, от, власне, надалі щодо цього населеного пункту? Як розгортатимуться події, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, пані Олена, я от завжди не люблю бути таким е, вангуючим експертом, тому що дуже важко сказати, як будуть розвиватися події. З одного боку, якщо говорити про військову доцільність, безумовно, цей пункт є важливим для противника щодо його штурму е, і захоплення, захоплення підкреслюю, а з іншого боку, наскільки вистачить їх ресурсів саме на цьому напрямку, щоб продовжувати ці наступи, це ну, питання дуже важке, з огляду на те, що противник може, і, вибачте, це вже не військовий аналіз, це вже припущення, противник може зупинити активні бойові дії на деяких інших ділянках і зосередити там відповідні ресурси, які просто фізично будуть в рази переважати сили оборони і може досягти успіху, від чого ми не застраховані. Хоча, з іншого боку, грамотна оборона Авдіївки, яка дозволяє нам ефективно знищувати противника, говорить про те, що ми можемо використовувати цю Авдіївку, незважаючи, незважаючи на надзвичайно складність ситуації і важкість положення наших сил та засобів на цій ділянці фронту. Знов-таки, повертаючись до військової доцільності штурму Авдіївки, ми вже неодноразово говорили про те, що <clears throat> Авдіївка є важливим, важливою локацією, ділянкою фронту, тому що противник, оволодівши Авдіївкою, зможе вже розвивати наступальні операції як на північ в сторону Костянтинівки, створюючи загрозу з півдня Слов'янсько-Краматорської агломерації, так і на захід в сторону Покровська, тобто фактично вихід на кордони Дніпропетровської області. Ну і третій пункт, якщо навіть подивитися на конфігурацію лінії фронту, то Авдіївський виступ, знаєте, є такою бажаною метою, щоб зрізати, оточити війська і доповісти там і Путіну, і російському охлосу про видатну перемогу російської армії. І саме тому ми, знаєте, вже за різними оцінками, деякі аналітики говорять про три масовані штурми, інші говорять про шість масованих штурмів, але слід розуміти, що, наприклад, за останніми даними з дев'яноста восьми бойових зіткнень сорок відбулося в районі Авдіївки. Тому інтенсивність бойових дій там є надзвичайно високою. Підкреслюю ще раз, нашим хлопцям дуже і дуже важко, але вони виконують надзвичайно важливу роботу, знищуючи противника в такій кількості, ну, що може призвести любої секунди до зупинки бойових дій на тій ділянці фронту, зокрема.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цікавий аналіз, оперативний. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Всього найкращого, до побачення, веселих свят і спокійно.
Сергій Грабський. Так, дякую. Це надзвичайно важливо сьогодні для кожного із нас. Сергій Грабський був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю цю важливу інформацію обов'язково поширити. В такий спосіб якомога більше людей зможе побачити і почути це відео. Так само підтримуйте це інтерв'ю своїми лайками, своїми коментарями. Ну і не забувайте підписуватися на канал Сейчас. Ми зворотній зв'язок із вами, наші глядачі, дуже цінуємо.